Слухайте, я недавно йшов по вулиці і навпроти йдуть дві таких молодих панянки, підходять, кажуть, можна старуфатися. Я кажу, та звичайно. Вони фоткаються, стають збоку, дивляться в телефон, тішаться. Я теж тішуся, бо не так часто можу задовольнити панянок, які народилися в цьому тисячолітті. І в якийсь момент одна приглядається і каже: і, то не він. А я думаю, ну не хто. Ну, подивись сюди. Тут явно не Бред Піт. Бо я знаю, що я в 41 рік свій виглядаю гірше, ніж Бред Піт у 60. І вони двоє дивляться, і подружка каже до неї, чекай, чекай, то не той турок, який тобі писав. Та каже: та ні, той, який писав, був багатий. І подивись, і здається, молодший. І вона не мусила того казати, бо я розумію, що я вже чоловік немолодий, і такі ознаки вони десь повсюди. Знаєте? Мене, наприклад, мене недавно під час сексу вхопила спина. І дивіться, там не була якась хитро вимахана поза. Я б сказав так, я просто лежав на спині. І мене вхопила спина. І я нічого жінці не казав, я дотерпів тих півтора хвилини. І вже потім, коли плакав в душі, я собі думаю: чоловіче, та тобі 41 рік. Ну, та в твоє віці князь Святослав спав посеред поля, а не так, як ти на ортопедичному матрасі. А потім я погуглив і виявилося, що князь Святослав прожив 34 роки. Тобто, щоб ви розуміли, князь Святослав за 34 роки в два рази збільшив площу Київської Русі, а я, якщо помру навіть завтра, то помру не я, помре володька не позор мене. <плес> і ще, я не знаю, може, то ознаки теж старості, але мене зараз дуже нервують молоді стендап-коміки, знаєте, які от вони виходять і кажуть, в мене є дівчина, ми з нею сюди а через три місяці виходять і кажуть, ми розійшлися з тою дівчиною, бо вона була тупа. Я думаю, конечно, тупа, вона ж з тобою зустрічалася. <рес> я одружений 16 років. Я не можу піти до другої баби на місяць вернутися до жінки і сказати, то було по роботі. <рес> і в мене взагалі досить таке нудне життя, коли я ну, вдома. Я збираю ранком дітей, буджу, збираю їх в школу, везу в школу, щось роблю, потім забираю в школу і кладу спати. Я не сильно маю про що розказувати, тому я ненавиджу ранком будити дітей. Є ще люди, які так само то не люблять робити. А пополуйте, о! Король, я не знаю, я проходжу п'ять стадій. Заперечення, злість, торг, гнів, депресія, прийняття. Тоді встаю і йду їх будити. Але я ще дуже сильно нервуюся, коли їх кладу спати. У мене є знайомий батько п'яти дітей, ну принаймні офіційно. І він каже до мене, та чого ти так нервуєшся? Є дуже добрий засіб болгарська валеріанка. Я йому через тиждень дзвоню, кажу, Серега, не підходить, я взяв дві таблетки, не підходить. Я взяв п'ять таблі, і він каже: ти що придурок, то дітям треба давати. І я от просто порівнюю, як теперішні діти лягають спати і як ми лягали спати. Бо я виріс в селі, ми в одній невеликій кімнаті спали на одному ліжку батько з мамою, на другому я з братом. І я собі якогось разу подумав, якби мій п'яний батько перепутав ліжка. То могла би вийти така своєрідна версія сільських ігри престолів. Але от дивіться, за 15-9-й йшла казка. Ми дивилися казку, лягали спати, а батько дивився новини. І ти, малий, засинаєш, ти лежиш, дивишся з боку на той ковьор. Дивишся з боку на той ковьор, а по телевізору 90-ті роки над світом ядерна загроза. Розвалюється його а ти лежиш такий завтра на ровері покитаюся. <рив> і зараз вечором я коли кладу дітей спати, нервуюся, думаю, треба принуди в якийсь той дитячий стан. Я складаю руки, думаю, треба так само настроїтися. Я закриваю очі в якийсь момент такий, чекай, чекай. А що Йогославія розвалилася? <рив> Заходжу на Ютуб і очухуюся десь в другій годині, коли дивлюся відео «Топ-5 диктаторів світу. Ну, товариство, не дивіться фігні і лягайте, висипайтеся. Все, дякую.